На території військової академії урочисто стартували змагання «Сокіл Джура», у яких взяли участь понад 150 молодих козаків Одещини, переможців районних, міських етапів. Гра має на меті виховати юних патріотів України на засадах національної гідності, активної громадянської позиції та здорового способу життя.
Відмічаємо, що останні роки, і не тільки по Одещині, і по інших областях, гра «Джура» набирає обертів і вимальовується в таку систему, загальнодержавну систему національно-патріотичного виховання. Система виховання молодого українця, достойного громадянина України. Ті негаразди, які сьогодні ми бачимо і по Криму, і по Донбасу, і по Луганщині, сьогодні визнали на всіх рівнях, що це недоліки так званого регіонального патріотизму, коли та ж Галичина виховувала галицького українця, Донбас виховував донецького українця, має бути єдиний українець, єдиний державник.
Учасники гри виборювали звання найкращих у дисциплінах стрільба, рятівник, туристська смуга перешкод, впоряд, строєва підготовка.
Вам долго еще? Наказывают. Не выгоняют с соревнований, правильно?
Учасники змагань залюбки беруть у них участь, бо активно займаються спортом і, незважаючи на юний вік, мають чітку громадянську позицію.
Вона мені подобається, тому що я дуже люблю, по-перше, займатися спортом. Я дуже люблю такий предмет, як захист вітчизни. І, по-друге, звичайно, ця гра розвиває мій патріотичний дух і любов до батьківщини. Ну, я дуже люблю займатися строєвими вправами. Це мені дуже-дуже подобається, це заняття. І надалі я хочу зв'язати своє життя із військовою справою.
Саме у стінах закладу, де вчать військової справи, учасників гри «Джура» знайомили з курсантським життям і провели екскурсію до музею військової академії. Керівництво вишу завжди відгукується на прохання сприяти у проведенні гри.
На базі військової академії вже не один рік проводяться ці змагання. Ми допомагаємо в організації обласних етапів військово-патріотичної гри «Джура». Цей рік не став винятком. Ми розуміємо, що особливо сьогоднішній день це дуже важливо. Військово-патріотичне виховання треба піднімати на належний рівень у молоді. Молодь повинна розуміти, що держава зараз знаходиться в скрутному становищі, державі нужна допомога, державі потрібні патріоти, які спроможні в подальшому захистити свою державу, які вимоги для абітурієнтів, які треба знати предмети, більш на які звернути увагу, деякі цікавляться нормативами з фізичної підготовки. Тому ми сподіваємося, що це наші абітурієнти, що це люди, які свідомо Молоді люди оберуть шлях захисника вітчизни, тяжкий, важкий, але в сьогоднішній день дуже почесний, важливий шлях захисника нашої батьківщини.
Переможці обласного етапу доводитимуть вправність юних козаків Одещини під час всеукраїнського етапу гри «Джура 2015 Гетьманська Україна», який відбудеться у серпні на території Чернігівської, Сумської та Полтавської областей.